Доброго раночку, ми з Оклахоми. Починаємо шкільний тиждень. У дітей це буде знову тільки 4 дні, тому що у нас буде професійний день в п'ятницю, що означає, що я буду працювати. У мене будуть різні там тренінги по моїй роботі, а діти будуть вже вдома. От, так що якось так. Джулієта сьогодні починає свій перший день на роботі. Прокинулася рано, прийняла душ і каже: ні, не треба це <laughs> більше підготовку робити ввечері. Сніданок, туди-сюди. Не звикла. <laughs> Звикла тягнути гуму зранку, вже розбалувалася. Я кажу, нічого, це добре для тебе. Так що, ну, бажаємо їй всього найкращого в новій роботі. Добре, щось ми дуже запізнюємося. Просто капець. Ну, поїхали вже. А. Так, я відпрацювала, вже малих забрала, ми вже в черзі за Скарлетт.
If you look super lightly, it does it. But if you do it super hard, wait.
Сьогодні я не просто готувала, ну, я завжди буду тепер на головній страві готувати, але сьогодні я також її роздавала дітям.
If you do it lightly, this does. If you do it hard, it does this.
Ну, коротше, такий день був зайнятий. І коли
Mangoes, mangoes. Turn it.
мама подзвонила зазвичай, по-перше, ми закінчили пізніше, я кажу, мама, я ще навіть в машину не сіла.
So we can pick like, I feel like 4 different kinds of mustache. Cause you look, yeah.
Мама там щось балакає, мені просто, я нічого не хотіла балакати, я просто хотіла сидіти.
Mommy.
Я кажу, мама, я там щось питаю, я так, ага, угу. От
Apple face.
так, добряче попрацювали сьогодні. Коротше, воно буде <laughs> майже фрапучино дає.
Frappuccino. This camera frappuccino.
Майже українська.
Frappuccino
Коротше, я вже відпочила, вже нормально, зараз заберемо Скарлетт і додому. Так, я вже їду в Рос. Запитала Джулієту, як день пройшов, добре, і нічого такого вона не розповідала. Перший день на роботи. І вже пізніше, я знаю, що з Джулієтою, якщо вона не буде балакати, то вона не буде балакати. А потім, ну, коротше, почекала трошки, і потім вона вже почала розповідати, що Що їй сподобалось, каже, от це я почала робити, і я розумію, що це моє, оце моє. <laughs> Це все, каже, то, що мені подобається. Ця робота мені подобається. Каже, сам колектив там не дуже великий, ну от саме дизайнерський. Каже, десь там людей 9, і мені це подобається. І на початку дня вони зазвичай збираються якраз в цій студії, де вона працює. І каже, всі сідають, і щоб не одразу просто йти працювати, там кожен там розповідає, як пройшли вихідні і все таке. Каже, і я таке то нічого такого не сказала, а потім вже коли закінчилось, каже, я згадала, ми ж ходили на документальний фільм, каже, яка чудова була нагода б це сказати. Я кажу, ну що ж, каже, я, каже, наступного <laughs> тижня їм скажу це. О, повня красива. Я кажу, скажи, скажи. Так що. <laughs> Ну, а так все подобається. Добре, їду в Рос. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Вже майже під'їхали до школи. Ну, скоро. І хотіла що сказати, що з цього нового семестра починаються клуби знову, нові клуби. І обоє малих принесли папірчики, які там клуби будуть, щоб записатися. Коротше, Триниті хоче записатися клуб по виготовлянню їжі. Ну, така мамина дитина. <laughs> Я кажу, добре, давай, давай. А у Джашик щось там зв'язано з кемпінг. Так що Ну, ми записалися, побачимо, чи будуть місця на це. Але якщо будуть, то Триніті буде ходити по понеділкам, а Джаш буде ходити по четвергам. Якось так. Сподіваюся, що цього разу ніхто не буде в сльозах виходити. Що ні, мені не подобається. Так що. Ну там вже взагалі не було такого вибору, типу, так, як теквондо або ще щось. Ну, зовсім щось інше. Вибори зовсім інші були. Добре, їдемо в школу. Так. Я відпрацювала, я вже дітей забрала і вже зараз забираю Скарлетт з додаткових занять. Що я хотіла сказати? Я нічого не записувала, я мамі пожалілася, але такий сьогодні день був, ну, зовсім не скучний от на кухні. <laughs> Якщо, <laughs> як мені казали, от такий один, в тебе такий один з тих днів, коли наступного разу, коли ти думаєш, що тобі тяжко, ти будеш згадувати його, та ні, не тяжко. Ой, коротше, сьогодні готувала я спагеті. Мені менеджерка дала рецепт на 100 людей. Ну, думаю, ладно. І я приготувала, коротше, все готово, все як потрібно. Тут почали приходити числа, кожен клас висилає, скільки от людей хочуть їсти спагеті, а скільки будуть їсти, у нас були бутерброди з сиром смажені. І, коротше, а там їх за 200 з чимось. Я кажу, може мені почати готувати додатково спагеті, а вона: ні, давай почекаємо. Думаю, що ми будемо чекати? Зараз діти прийдуть. Коротше, діти прийшли. Коротше, записувала вам відео, коли забирала Скарлетт. У мене місця не хватило на телефоні. Вже телефон у мене з купою місця. <laughs> Я вже все забруднила. Треба було вичищати. Коротше, на роботі дотягнули, дочекались до того часу, що спагетті взагалі у нас вже не залишилося, а діти вже ж йдуть. І, коротше, часу не вистачає. Ми там всі літали, як курки з відрізаними головами. Хто ці бутерброди сьогодні робить, хто цей то соус, хто спагетті варить, і це було щось. Коротше, Одному класу, на якому закінчилися спагеті, скільки там дітей залишилося, всім дали бутерброди сирні. Наступному класу взагалі вибору не дали, просто давали бутерброди сирні. Вони такі: "А я хочу спагеті, sorry. Sorry, менеджерка мені сказала почекати". От ми дочекалися. Коротше, ну такий день був, що чесно, я так кажу, я кажу, ну тут точно не скучно. На моїй роботі точно не скучно. Це прям такий, знаєте, як ото серіал якийсь дивишся до кінця, який тебе так триває, чи фільм такий якийсь акшен, знаєте, що ви прям. І нарешті під кінець все вийшло, все добре. І я так, оце у нас таке, знаєте, як останній дитині даємо їжу, і так. Слава Богу! Оце така в мене робота. Добре, куди я їду? Я їду до Росу. Я не повинна була сьогодні працювати, але менеджер написав, чи можеш ти в примірочній попрацювати сьогодні? Я так, ну якщо в примірочній, то можна попрацювати. Якщо лазити по всій крамниці, то ні. Бо після сьогоднішнього дня я так, ну, в примірочній добре. Так що я поїхала. Так, я вже відпрацювала. Сьогодні теж такий зайнятий день був, але в зрівнянні зі вчора так, типу, нічого страшного. Нормально. Просто у нас ще повинна бути перевірка нашої кухні від когось там, яких-то там ревізорів. А, не те, що ревізор, ну, не фінансово, а ну, во всьому, як ми працюємо, все інше. Коротше, буде колись наступного тижня. То у нас зараз кожен день приходять наші начальники, ті, що повище, теж дивляться, коротше, підготавлюють нас. Наша менеджерка: так, нам треба, щоб у нас було всього достатньо, бла-бла-бла. Я кажу, а я така думаю, ну, треба, блін. Бо у нас щось на цього тижня у нас щось завжди не вистачає. А це ж ну, хто замовляє це все? Менеджерка. Вчора томатного соуса вже не вистачало. А сьогодні у нас квасолі, таке квасольне пюре не вистачало. І одна з наших дівчат, зам менеджера, тоді зробила У нас була просто квасоля в банці, і вона з неї зробила, типу, як пюре, як, ну, мексиканці роблять. І нормально так смачно було. <laughs> Молодець, коротше. Так що придумаємо, ми як оце, знаєте, в Україні чогось немає, і ми з нічого робимо щось багато. <laughs> От оце у нас така, так ми працюємо в кухні іноді. Так що, він каже, завтра ж треба придивитися всі рецепти, щоб у нас точно все було. І, коротше, я кажу, добре, давайте. Кожного дня так треба робити, щоб потім сюрпризів не було, блін. Добре, чекай. А, я в крамницю їздила після роботи, бо дівчата старші хочуть, щоб зробили буріто, там таке із рисом, із квасолею, з кукурудзою, і там такий сир, сирний соус. Ну, коротше. Так що підкупила деякі інгредієнти. І все, стою в черзі. Так, це курине м'яско зі спеціями. Це вже майже готово. Ну, воно є готове, я просто його тут на маленькому вогні тримаю, щоб тепленьке було. А тут у мене іспанський рис готується. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.